Лідер збірної України заговорив про завершення ігрової кар'єри. Хто зможе його замінити? Шахтар оформив перший літній трансфер, ну і старт Євро. Розкажемо, як це було. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео, перед початком якого традиційний заклик до вас підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну що ж, чемпіонат Європи стартував і вітаю, тепер щоденний, щоденний марафон крутих і яскравих поєдинків аж до чотирнадцятого липня. На кожен із цих матчів наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео на вас чекає ексклюзивний бонус якраз до чемпіонату Європи. Ну і ми з командою теж завітали на сайт до компанії джі джі. Сьогодні будемо ставити на поєдинки, які відбудуться у неділю. Це Польща, Нідерланди та Сербія, Англія. Вважаємо, що індивідуальний тотал Нідерландів складе у цьому матчі більше півтора, ну а британці без проблем переграють сербів. Загальний коефіцієнт два шістдесят один, ставимо на цю подію п'ятдесят гривень. Починаємо, звичайно ж, із матчу відкриття чемпіонату Європи, адже феєрично стартували Німеччина та Шотландія. Далі розкажемо, як все було. Перший тайм виграла Бундестім завдяки голам Флоріана Вірца, Джамала Мусіали та Кая Гаверца, який реалізував пенальті. Перед перервою за фол у власному карному майданчику червону картку отримав шотландець Райан Портеус. У другій половині гри за німців забивали Ніклас Фюлькруг та Емре Джан. Шотландцям вдалося записати до свого активу гол престижу після того, як Антоніо Рюдігер головою відправив м'яч у власні ворота. У підсумку Німеччина здобула впевнену перемогу із рахунком п'ять один. Цей матч, до слова, зібрав певне комбо, адже вперше у матчі відкритті ми побачили червону картку, автогол та пенальті. Кращим гравцем поєдинку було визнано півзахисника Німеччини Джамала Мусіалу, а от за даними Софаскор найвищу оцінку отримав Кай Гаверц, у нього вісім нуль, у Мусіали сім і дев'ять. Далі поговоримо про національну збірну України, зокрема про нашого лівого захисника Віталія Миколенка. Головний тренер збірної Сергій Ребров розповів, як проходить процес його реабілітації. Миколенко працює, він розуміє, що тільки через роботу може швидше повернутися. Я кожен день з ним розмовляю. Коли він отримав пошкодження, то був дуже засмучений, а зараз він кілька разів на день працює і намагається якомога швидше повернутися. Такі слова сказав Ребров прес-службі УАФ. Нагадаємо, за попередніми оцінками Віталій все ж пропустить перший матч нашої команди, який відбудеться о шістнадцятій нуль нуль понеділка. Суперником нашим буде Румунія. Однак його чекають на полі вже у наступних іграх, тож і ми чекаємо швидкого повернення.
На черзі трансферний блок, у ньому поговоримо про перший трансфер Шахтаря і Карпат, а також, звичайно, про Артема Довбика. Розпочнемо, однак, із Олексія Хобленка, який нещодавно покинув ел ен зе. Досвідчений нападник може продовжити кар'єру у клубі у пе ел «Оболонь», про це інформує «Бий-біжи». Пивовари розглядають можливість підписання тридцятирічного форварда, втім конкретних пропозицій щодо трансферу поки не надходило. Перший літній трансфер оформив Шахтар. За даними видання «Нусур», двадцятидворічний центральний захисник Сфаксієна та національної команди Тунісу Ала Грам продовжить кар'єру у донецькій команді. Повідомляється також, що цей трансфер вже закрито. За талановитого представника Північної Африки гірники заплатять два мільйони євро, а також гарантують Сфаксієну десять відсотків від подальшого перепродажу футболіста. Оформили трансфер і львівські Карпати. Прес-служба офіційно оголосила про підписання дворічної угоди із хавбеком Пабло Альваресом. Футболіст приєднався до команди на правах вільного агента, а попереднім його клубом був Чорноморе. Він також має досвід виступів за Хіхон, Вільяреал та Алавес. У минулому сезоні Альварес зіграв за свою команду тридцять матчів, забив три м'ячі та оформив чотири асисти. За інформацією ЗМІ, у послугах футболіста був особисто зацікавлений головний трансфер левів Мирон Маркевич. Ну і знову є новини щодо Артема Довбика, повідомляє їх журналіст Ніколо Скіра. За його словами, головним фаворитом на підписання Артема є Атлетико, але у гонку за голеадора збірної України також вступають Мілан та Наполі, клуби серії А контактують із агентами українця. За словами Скіри, Атлетико готовий прийняти умови Жирони та заплатити порядка сорока мільйонів євро, однак у їх розмови із каталонським клубом останнім часом активно втручаються саме два вище вказаних італійських клуби – Мілан та Наполі. Далі поговоримо про лідера національної збірної України та донецького Шахтаря, який заговорив про можливе завершення ігрової кар'єри після чемпіонату Європи. Мова про Тараса Степаненко, який в інтерв'ю порталу «Взбірна» розповів, скільки ще планує грати на професійному рівні. Мені в серпні буде тридцять п'ять, але я себе добре почуваю і у мене ще рік контракту із Шахтарем. Тому поки є сили, поки я бачу, що можу конкурувати з молодими хлопцями, я буду працювати, каже Тарас. Втім, додає, що у будь-якому разі буде прислухатися до свого організму. Чесноков завершив кар'єру, ми з ним починали, він на рік старший. І він сказав, що його організм вже не витримує. Одна травма, відновився, інша травма, і він вирішив завершити кар'єру. Але поки я ще хочу грати, я відчуваю сили і сповнений енергії, сказав Степаненко. А як думаєте ви, хто зможе замінити його у збірній та у Шахтарі?
Ну і продовжує збирати якийсь справжній український легіон леверкузенський Байер. Лише вчора ми розповідали вам про трансфер Андрія Гамзика, як сьогодні стало відомо про ще одного українця у команді Алонсо. У компанію до Олександра Петренка, Артема Степанова та вже Андрія Гамзика приєднався п'ятнадцятирічний Максим Гололобов. Про це він сам сповістив у своєму Instagram. «Я дуже радий підписати свій перший контракт із таким клубом, як Байер», написав Гололобов. Раніше юний українець виступав у складі Вікторії із Кельна, а кар'єру починав у київському «Локомотиві», після чого перейшов до академії «Динамо». Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, це означає, що ми чекаємо від вас вподобайки, а також коментаря. Коментаря, який дуже допомагає нам піднімати активність та просувати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.